Ви звикли ставити питання, щоб отримувати потрібну інформацію, та вирішувати проблеми, спілкуючись з колегами, клієнтами чи постачальниками. Тепер Copilot і Microsoft Dynamics Business Central пропонують новий спосіб ведення розмови. Copilot – ваш повсякденний помічник зі штучним інтелектом, заснований на найкращій у галузі конфіденційності та безпеці Microsoft. Copilot має допомогти вам швидко та легко знаходити відповіді на ваші питання. Вперше користувачі Business Central отримують можливість взаємодіяти зі своїми даними за допомогою власних слів. Використовуйте Copilot, щоб пропустити традиційну навігацію через меню та знаходити інформацію швидше. Якщо ви не знайшли саме те, що шукали, ви можете поставити додаткові запитання та отримати точніші результати. Copilot діє як віртуальний помічник, допомагаючи відстежувати потрібну інформацію в потрібний час. І все це з використанням природньої мови. Тепер навіть важкі пошуки стають легкими. Отримайте відповіді на питання про те, як, коли і навіщо робити ту чи іншу дію. Copilot дає користувачам покрокові інструкції, тому вивчати процеси та вирішувати проблеми стає набагато легше. Тепер нові користувачі можуть швидко освоїтися в системі, а досвідчені співробітники опанувати нові навички. Copilot допомагає зберегти час, зробити вашу роботу ефективнішою, швидше адаптуватися та працювати краще. Будьте готові до того, що буде далі з Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central.